Всім привіт! Сьогодні ми поіграємо в Build a Boat for Treasure. Тут ти маєш побудувати свою лодку і дойти на ній до кінця. Ти можеш іграти чесно, либо можеш читерити. Я вам зараз покажу один спосіб, як можна зчитерити. Ну як, це не читерство, це баг, який розраб сам не додав, тому що він ж сам додав, наприклад, де воно? Оцю от пумпільку. І якщо на оцю пумпільку на такій конструкції, це лёд. Оці сині блоки це лёд. Поставити отак цей блок, все, ти в ньому застрянеш. Ну і желательно ще собі джетпак дати. І все, ми запустилися, і я можу улітати. Пролітаємо тут всі локації. А, ні, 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 ні. Уф, опа, опа, опа. Так, отут міні-ігра, отут. Угу. Оцей. Ура! Я виграв! Давайте попробуємо інші автомати пограти. Ви що? Не стріляйте по мені. Ви чому по мені стріляєте? А нам назад надо на той гриб. На грибі прикольна штука є. Ну, якщо я не помиляюсь, конечно. Грибочки. Ну, це був трошечки читерський баг. Де він там? Понятно.
Короче. Да не стреляй, Біба. Блін. Це відео. Тут, до речі, в оцьому тут іноді буває воно відкрите і там такий рычажок. Поняли? І якщо на той рычажок нажати, то відкриється там така секретна локація знизу і все буде хорошо. <laughs> Ну, як? Ви, короче, вниз там трохи спускаєтеся, там просто підходите там до одної плюшової игрушки і все. І у вас та плюшова игрушка і ще якісь там нагороди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не відбийте ці турбогенератори, за яких ми летимо. Пожалуйста, не відбийте їх. Цю штуку краще відбийте синю. А лучше взагалі нічого не відбивати. О! Вони мене послухали. Ура! Ні! Ну, у нас мінус мініган. Ну, мініган це не так страшно. Ми тут на одному цьому летимо тут вже дуже довго. О. А, блин. Понятно. Ну, бачите, тут справа маленька міні-карта, там показується, де хто летить. І он, то бачите, оце читерський цей спосіб. Ну, це не читерство, це баг. І з цього бага я нафармив дуже багато голди. І купив оці джетси. Вони там 4 тисячі в магазині стоять. Це багато, це дуже багато, я вам скажу.
Все, ми дійшли до кінця. Вставай. А чо він там? А чо він там? Алло, а чо? Це капець. Да, Лула, яку я перший раз в житті бачу. 132, в мене 500. Ладно, давайте якийсь інший сейф. Ось до машину. Я машину зробив, ось до вона. На цю палку не звертайте уваги, це я її случайно разом з машиною засейвив. Я ще пробував тут ці джетси накріпити, но тут не виходить. Отакого буде стояти. Ну, хотя, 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 хотя. Може, все-таки вийде. Ладно, я сиденье пилота тут поставлю. Да блин. О. Так, все, я сів. Так. О, ура! Я вилетів. Так, тепер нам треба поставити. Де він? Оці от штуки. Вони ріл 4000 в магазині коштують. Це дуже дорого. Во, отак от. Тепер ждемо мого друга. Де він? Де мій друг, бля? Я, до речі, всі квести виповнив. Там самий легкий це оцей Zin Ice. Ти просто нажимаєш старт, і із-за цього, ну як, просто проходиш багом і все. І там напрягатися даже не надо. Ні, давайте краще ці два я переміщу один сюди, а другий сюди. Бо з тої сторони тут уже типа нельзя строить. Out of bounds. Тут строить нельзя. Нельзя. Короче. А, на удачу. А. Ось, отак. <laughs> Я ще свого друга зараз трошки потролю. Взяв собі пушку, а де? А, він лівнув. Ну, я дундук. Його або викинуло з сервера, або він лівнув. Надіюсь, що перше. Ну, правда, ось із-за чого я не хочу ці джетси ставити. Бо я пробую взлетіти, і тут мене крутить. Ура! А. Блін, а як? А як? А, я сейчас поїду до білих. Алло. А. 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 То. Масінка. Короче. Стоп, хотя давайте так попробуем. Блин, як сюди запрыгнути? Не, ну, оце сиділо. Да, все. Давайте вот так попробуем. Да ну, да ну, не. Це плохо. А, давайте легендарный сундук просто по приколу откроем. Ну, в принципі, не так уж і погано. Можна було б і краще.
Ну, там йому не мішає. Певно, мішає, заберемо. Так, оцей забираємо. Я лишу, певно, тут оце дві штуки і все. Да, все працює. Тепер. О, я забувся. Вибач. Во, ось так. Во. І на крайняк, якщо у нас буде троє, то туди отак поставлю. Туди посадимо того, кого не жалко. Так, я тепер знаю, що зроблю я тепер. Не попав. Ей, дівка, ти що строїш? <laughs> Я не попав. А, я понял. Понятно. І все. Що мені включає? Мені мішає. Отстань, Лула. А, це ця Лула. Стоп, а я не можу поняти, що не так у мене з повертанням.
Да. Що це таке? Це понеслася оця штука, де в мене буквально всі ці вмирають. Чи що? Это захищайте коль. Ви щас не повірите, на ці два турбочарджера мені треба. Кстати, тут безплатні портали получити можна, якщо за цих от пушок стріляти по цим кристалам доволі довго. Потім там треба буде знайти три кристала. Я не знаю, чи там всегда одинакові цвета, але у мене були червоний, жовтий і білий. Да. От після того, як ти їх всіх знайдеш і положиш в ті колбочки, їх поочередно треба шукати, а тут ти декілька зразу взяти не можеш. Коротше, покладеш в ті колбочки, і після цього тобі дадуть 4 портала. Можна все-таки потрудитися за донатну штуку, тим більше. Блін, а я б краще, знаєте, яке сюди сидіння поставив? Сидіння пілота, бо я б міг набагато краще мансити. Но я би не міг колесиками управляти. О, я invincible. Спасайте! Спасайте! Діма! Да. Я сижу. Я сів. Я сів. Ура! Куда я? Куда я? Мені об'ясніть, куда я? Не, ну я. Ну хотя. Ну хотя шо? Ну хотя не шо. Блин, блин, блин. Ладно.
Не я загружу другий сейв. Тут, до речі, ось то є другий баг, який я знайшов. Тут от таку конструкцію строїш. Опять же, ці сині блоки це цей лёд. Я понимаю, что там одна стоит 350 в магазине, 325 в магазине. Но їх можна получити за легчайший квест. 100 штук. Ми застряли? Ми застряли, да. Тепер активуємо всі шарики. Вони взлетіли. Тепер два турбочарджера. Ми пригаємо. І що ми бачимо? Ну, звісно ж, ми бачимо то, що ми летимо. Ну, желательно до цього бага ще джетпак взяти. Бо ти дуже низько будеш опускатись. Ви це бачите? Ви це бачите? Мені просто цікаво. Ні, ну, звісно ж бачите, тому що ви мене дивитесь. О. Все. Сундук. О, все. І обов'язково підпишіться на групу, щоб получати набагато більше собі золота. Якщо ви, звісно, будете грати в цю ігру. Ну, в цілому мені ігра сподобалась. Ну, як воно мені дуже подобається. А, мені. Понятно. Рекомендую цю гру, якщо хочете щось прикольне поіграти. Ну, з вами був, як завжди, Влад. Чи ще одну лодку? А хоча давайте ще одну лодку. Що вже мелочусь, давайте всі сейви покажу. Не знаю, воно само чогось включається, ці чарджери. Ці турбочарджери буває самі врубаються. І ти з цим нічого не можеш зробити. Ну, поки вони не закінчаться. Ні, ні, я не здамся. О, все, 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 сюда. Так. Блин, блин, блин.
Ну, у нас зато є ще один. Як нам звуть? А. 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 Стоп, так тут теж є водопад. А якщо ця ничка тут? Ну, раз тут нічого немає, я піду сюди. От сюди. Може, тут вийде зайти. Ну, я планую з тої лодки, з того турбоускорителя, забрати турбочарджери, бо тому що їх рандомні чельки, які зі мною пливуть, або мої друзі, їх нарочно включають, і в итоге ми постійно зливаємося. Ну ладно, на цьому вже буде кінець. З вами був, як завжди, Влад. Всім пока!